Найпоширеніші помилки у макіяжі, які ви робите. Повірте, я мала дуже багато учнів на курс самомакіяжу, плюс викладаю онлайн курс самомакіяжу. І я бачу, які ви помилки найчастіше робите. Давайте розберемо. Перша помилка. Ви дуже багато набираєте зазвичай пудри. Дуже багато набрали і все на обличчя нанесли. Не можна так робити. Потрібно набрати. Якщо це розсипчаста, тим більше пудра, добре збити її, все струсити зі всіх сторін, щоб майже її на пензлику не було, щоб було дуже тоненьке покриття. Бо якщо ви її не збиваєте і повністю все наносите на обличчя, відповідно на обличчі все буде плотно виглядати і здаватись як мука. Тому наносьте пудру дуже тоненьким слоєм. Краще довше нашаровуйте тоненьким слоєм і багато раз набирайте, ніж ви за один раз наберете дуже багато і одразу все на обличчя маскою ляже. Друга помилка. Ви часто ставите плями із сухими продуктами. Наприклад, набираєте тіні, можете поставити пляму, набираєте там скульптор, от найчастіша також помилка. Набрали скульптор і одразу тут така пляма сіра чи лінія. В чому проблема? Проблема в тому, що усі сухі продукти, які ви набираєте, рум'яна, скульптор, тіні сухі, коли ви набрали, ви маєте додатково струсити ось так весь пил і додатково в руку збити. Збийте, перестрахуйте себе, щоб, якщо ви забагато набрали, щоб цей слой якраз збився в руку. Бо якщо він в руку не зб'ється, ви його не збиваєте, а одразу набрали тіні і на очі, і ви можете забагато тіней набрати, і відповідно на очах зразу буде пляма, чи тут буде пляма. Привикніть, навчіться збивати всі сухі продукти в руку. Навіть якщо брови малюєте тінями, помадкою, також перше в руку собі збивайте і потім тоді наносите. Наступна помилка у макіяжі, яку ви зазвичай робите, недостатньо підточуєте олівчик для губ. Ось, показую вам олівчик. Це недостатньо підточений. Його треба підточувати, щоб він був супер гострий. І тільки тоді ви зможете намалювати чіткий, гарний контур. Ним круто таким олівчиком серединку затушовувати, але не контур. Завжди точіть олівчики і робіть їх гострими для чіткого і рівного контуру.